Доброго дня, дорогі друзі. Ми з вами продовжуємо вивчати біорізноманіття. На минулому уроці ми познайомилися з поняттям про біологічну систематику. З'ясували, що біологічна систематика вивчає різноманітність рослин. І так як на нашій планеті існує більше 1,5 мільйони видів різноманітних живих організмів, то природньо, що у вчених виникла необхідність їх систематизувати, тобто класифікувати, тобто поділяти на групи певні за якимись ознаками. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо вже сучасну класифікацію органічного світу і визначимо їх особливості, а саме з'ясуємо, на які групи поділяє сучасна класифікація організмів і які особливості цих груп. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – основні групи організмів. І так, сьогодні кожен із нас знає, ну, хто хоч трошки орієнтується в біології, те, що всі організми поділяють на дві величезні групи – це прокаріоти і еукаріоти. Прокаріоти, я вам нагадаю, це ті організми, які мають в клітині ядро, які не мають ядра, перепрошую. Еукаріоти – це ті організми, які мають ядро. Але така класифікація, вона виявилася, такий поділ виявився не зовсім правильний, тому у 1990 році уже згадуваний нами раніше Карл Воус, спираючись на аналіз послідовності нуклеотидів РНК та деякі інші молекулярні дослідження, запропонував новий варіант систематики, який сьогодні і використовується, власне кажучи. Так, це згідно з цим варіантом класифікації, всі організми вчені поділяють на величезні систематичні групи, які називають домени. Що ж таке домен? Домен – це таксон найвищого рангу, який включає кілька царств живих організмів. Ви знаєте, що сьогодні існує 4 царства живих організмів. Це у нас рослини, тварини, бактерії і гриби. Клітинні форми життя поділили на три величезні домени. Тобто ці три домені є у вас на слайді. Перший домен називається бактерії, другий домен – це археї, і третій домен – еукаріоти. Ясно, що ми з вами відносимося до третього домену. Археї і бактерії – це у нас прокаріоти, а третій домен – це еукаріоти. Крім того, вчені виділяють ще одну дуже специфічну групу організмів, окремий таксон, який називається віра, тобто віруси. Він об'єднує неклітинні форми життя і за рангом теж відповідає домену. Тобто можна сказати, що доменів не три, а чотири. Ще один домен – це віра, тобто віруси.
Така класифікація найбільш точно відбиває сучасні уявлення про виникнення і еволюцію основних груп живих істот. Давайте ще раз подивимось на філогенетичне дерево. Бачимо чітко три домени – це бактерії, археї і еукаріоти. Але якщо ми з вами уважненько подивимось на це еволюційне дерево, ми можемо помітити дуже такі дві цікаві особливості. Перша особливість полягає в тому, що багатоманітність прокаріотів являє собою чітко дві виокремлені гілки. Перша гілка – це бактерії, і друга гілка – це археї. Але, подивіться, гілочка архей є сестринською до гілочки еукаріотів. Тобто ми можемо зробити висновки, що в археїв і еукаріотів був один якийсь спільний предок. Це також підтверджується тим, що геном архей має дуже багато спільного з геномом еукаріотів. Причому набагато більше спільного між археями і еукаріотами в геномі, ніж між археями і бактеріями. Отже, ми можемо прийти до висновку, що предок еукаріотів був більше подібний до сучасних архей, ніж до сучасних бактерій. Як я уже казав, прокаріоти включають два домени. Перший домен – це бактерії, другий домен – це археї. Давайте з вами пригадаємо, ми вже вчили бактерії. Я вам нагадую, що бактерії – це домен без'ядерних, одноклітинних, колоніальних, а інколи і багатоклітинних організмів. На цьому слайді ми можемо бачити будову бактерій. Нагадаю, що зовні бактерія вкрита клітинною капсулою вкрита. За капсулою знаходиться рожевеньке таке, це у нас клітинна стінка. Весь вміст бактерії заповнений цитоплазмою. В цитоплазмі є дуже багато органел, зокрема рибосоми. Зовні цитоплазма вкрита, оцей чорний колір, цитоплазматичною мембранкою. А в центрі бактеріальної клітини немає ядра, у бактерії немає ядра, а знаходиться що ядерна зона, яка називається нуклеоїд, де і міститься, власне, весь спадковий матеріал самої клітини. Я вам нагадаю, ми в 6 класі вчили, що бактерії – це найдрібніші організми, які мають клітинну будову. Середні розміри бактерій коливаються від 1 до 10 мікрометрів. Крім того, бактерії – найбільш розповсюджені живі істоти. Вони освоїли найрізноманітніші середовища пристосування. Живуть вони в ґрунті, воді, в повітрі, на зовнішніх покривах тварин і рослин і навіть зсередини організму. Так, в одному грамі ґрунту може міститися до 100 мільйонів бактерій, а в одному, наприклад, кубічному сантиметрі молока міститься більше 3 мільярдів бактерій.
Ми знаємо, що бактерії мають різноманітну форму. Є бацили, коки, диплококи, стафілококи, стрептококи та ряд інших. На цьому слайді ви можете бачити приклади бактерій, ось, наприклад, кишкова паличка, які мають різні форми. Звичайно, бактерії, хоч вони і дуже дрібненькі, але роль їх в біосфері дуже-дуже велика. По-перше, вони здійснюють так звану азотфіксацію. Азотфіксація – це процес, який переводить атмосферний азот у сполуки, доступні іншим організмам, тим самим бобовим рослинам. Далі, ціанобактерії роблять великий внесок у виробництво кисню. Ось на малюнку 48.2 ми можемо бачити ціанобактерію анабену. Вона входить до складу фітопланктону, здійснює фотосинтез із виділенням кисню. До речі, деякі види можуть вступати в симбіоз з тваринами. Симбіотичні бактерії, які, наприклад, населяють наш кишківник, виробляють вітаміни, чим забезпечують нормальне травлення. Але ми з вами знаємо, що бактерії більш відомі тим, що вони спричиняють різноманітні захворювання і спричинюють пандемії. Так, перша пандемія сталася у VI столітті, це була пандемія чуми і загубила 100 мільйонів людей. Наприклад, холерний вібріон, який ви бачите на малюнку, є збудником холери. Він має вигляд такої вигнутої палички джгутиком. Зазвичай мешкає, як правило, в забруднених водоймах, але може жити і в тонкому кишечнику людини і спричинювати цю небезпечну хворобу. Багатьох бактерій, ви знаєте, людина навчилася використовувати в своїх цілях. Так, наприклад, завдяки бактеріям ми маємо з вами кисломолочні продукти, сир, деякі алкогольні напої, квашення різноманітних овочів – це все заслуга бактерій. Археї також доволі поширені в біосфері. Серед них дуже багато організмів, які живуть в досить таки екстремальних умовах. Треба сказати, що бактерії можуть витримувати високі температури, високу солоність. Багато археїв взагалі уникають контактів із киснем і змушені жити в безкисневих середовищах біосфери, таких як ґрунтові води та кишково-шлунковий тракт тварин. Так, наприклад, архея метаносарцина здійснює так званий металогенез. Ось, до речі, ця бактерія, особливий варіант анаеробного дихання, завдяки якому утворюється метал. Населяє вона безкисневі місця проживання, це глибокі стічні води, заболочені ґрунти, кишківник ссавців та багато інших середовищ. Наступний домен, з яким ми будемо знайомитися, це домен еукаріотів. Ми знаємо, що до еукаріотів відноситься чотири царства живої природи, про які я вам говорив на початку уроку. Але звідки ж взялися еукаріотичні клітини? Давайте розберемо і це питання.
Вчені вважають, що еукаріоти виникли приблизно 2 мільярди років тому, і вони мають монофілетичне походження, тобто походять від якогось одного предка. На початку 2012 року Джаос із співавторами повідомили про відкриття можливого загального предка еукаріотів. Ось він на малюнку. Це колодіктіон. Це морський одноклітинний джгутиконосець. Але це відкриття не дає відповіді щодо витоків походження домену еукаріотів. Існує на сьогоднішній день, в 21 столітті, з'явилася так звана синтетична теорія походження еукаріотів. Вона складає, згідно цієї теорії, виникнення еукаріотів складається з декількох етапів. На першому етапі у прокаріотичної клітини виникли внутрішні випинання клітинної мембрани, які призвели до утворення ядра, ендоплазматичної сітки, комплексу Гольджі, травних вакуолей та лізосом. На другому етапі, завдяки горизонтальному перенесенню генів, у примітивних уже еукаріотів сформувалися мікротрубочки, цитоскелет, джгутики та веретено поділу. На третьому етапі шляхом ендосимбіозу еукаріотів з аеробними бактеріями формуються мітохондрії. Спочатку це були мітохондрії з дископодібними кристами, потім з'явилися еукаріоти, у яких формуються мітохондрії з трубчастими кристами та мітохондрії з пластинчастими кристами. На п'ятому етапі відбувся симбіоз гетеротрофної еукаріотичної клітини із ціанобактерією і утворилися еукаріоти з двомембранними пластидами, які отримали назву первинно-симбіотичних. Саме від цих організмів і походять зелені рослини. Врешті-решт, на шостому етапі відбувся еволюційний процес дивергенції, тобто процес розходження ознак. В результаті дивергенції гетеротрофних клітин за типами живлення виникли еукаріоти з різними типами живлення – осмотрофним – гриби і фаготрофним, тобто тварини. Ще одним важливим доменом є віруси. Вірусні – це неклітинні форми життя, здатні розмножуватися виключно в житті в живих клітинах. Життя віруса поза клітиною неможливе. Давайте спробуємо з'ясувати чому. У 1892 році Івановський вивчав віруси і з'ясував, що збудник листкової мозаїки тютюну, ось він, не росте на поживних середовищах, він проходить крізь бактеріальні фільтри. Характерними особливостями вірусів є наявність двох складових – це нуклеїнова кислота і білок. Нуклеїнова кислота може бути двох видів в залежності від виду вірусу. Є вірус з рибонуклеїновою кислотою і є вірус з дезоксирибонуклеїновою кислотою. Тобто є ДНК-вмісні віруси і РНК-вмісні віруси. РНК-вмісні віруси ми з вами вже розглядали. У вірусів немає власної системи синтезу білків і перетворення енергії. Через це вони не можуть розмножуватися самостійно і змушені жити в клітинах. Поза клітиною життя вірусу неможливе.
Сьогодні різноманітність вірусів дуже велика. Нам вона відома, на жаль, з негативної точки зору, тому що ми знаємо, що віруси переносять дуже багато хвороб. На цьому малюнку показано найпоширеніші ДНК віруси в природі. Наприклад, вірус бактеріофаг Т4 паразитує в бактеріях. Він, як бачите, має дуже складну будову, складається з голівки, хвостика та шипів. Коли вірус прикріпляється до поверхні бактерії, він діє як шприц. Тобто він протикає клітинну оболонку і впорскує всередині клітини бактерії свою ДНК. Потім ця ДНК копіюється в клітині і за нею синтезуються вірусні білки. Утворюються нові віруси частинки, які виходять із клітини і починають самостійно існувати і розмножуватись. Наступний тип вірусів – аденовірус. Це ДНК-вмісний вірус людини. Він спричиняє гострі респіраторні захворювання, вірусні інфекції, ГРВІ, тобто це хвороби дихальної системи, які супроводжуються знайомими нам, на жаль, всім добре симптомами. Це кашель, чхання, головний біль, підвищення температури. Так? Навіть, тобто вірус COVID-19, який спричинив світову пандемію, це теж є аденовірус. Наступна група вірусів – це герпесвірус. Різноманітні герпесвіруси живуть практично в усіх хребетних тварин, починаючи від риб і до людини. Більшість населення планети заражені цим вірусом, однак вірус перебуває в клітинному ядрі і ніяк не виявляє себе. Але ця герпетична інфекція розвивається, коли місцевий імунітет знижений. Найчастіше причиною цього є перехолодження. Ще один різновид вірусу – це мімівірус. Із всіх вірусів мімівірус досягає 500 нанометрів в діаметрі, тобто це найбільший представник віруса. Для порівняння діаметр аденовірусу всього 70 нанометрів. Він має найбільший і найскладніший вірусний геном. А деякі дослідники вважають, що мімівірус міг виникнути від якихось предкових клітинних організмів. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з сучасною класифікацією органічного світу, з'ясували, що сучасна систематика поділяє весь органічний світ на 4 домени, і кожен із цих доменів має свої особливості будови. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.